Добрий ранок. Встає сонечко. Зустрічаємо перші промінчики сонця. Світанок. Птаство не спить. Птаство сонечко зустрічає. Чарівне Закарпаття. Для себе я знайшла тут квітку папороті. Це туристичний комплекс «Теплі води», Закарпатська область, село Велятино. Тут лікувальні ванни з термальною, мінеральною, хлоридно-натрієвою, борно-бромною водою з підвищеним вмістом йоду та температурою 36-39 градусів Цельсія. Вона лікує кістково-м'язову систему, захворювання нервової системи, серцево-судинної системи, ендокринної системи та органів дихання. Тепла вода поступає з свердловини 1002 метра. На смак гірко-солона. Курс лікування 10-12 ванн.
На території є басейн, сауна, баня, ресторан, лежачки, холодні басейни прісні та гарячі термальні источники, гарячі води, теплі води, термальні води.
Басейн з прісною водою холодною. Для дорослих і для діток. Ось така красота. Велятино. Вартість двогодинного перебування на території «Теплі води» 250 гривень. Якщо ви відпочиваєте цілий день зранку до вечора, 450 з особи.
Тут є ресторан, і ми йдемо обідати. Будемо їсти закарпатську страву бограч. Люблю Закарпаття. І я його обожнюю. Тут такий вид мені дуже подобається. Йдемо їсти бограч.
Ми замовили борщ. Бограча немає, салат. Стейк з лосося, чудовий стейк з лосося, диви, який чудовий стейк в фользі запечений з лимончиком, чудовий. Курочку, компот, борщ та салат. 600 гривень. Смачного!
Дякую.
Зайшли в ресторан на території Велятино, замовили смачний обід. Я надію, що це смачно. 600 гривень обід, 300 гривень з особи. Це ви їх в'яжете гачком? Боже, яка красота! Лялька такі. Скільки така лялька дитяча?
Лялька 950, риженька 800 гривень. 950 з ігрушкою, без ігрушки 800.
Диви, яка мила, дитяча з ангелочком таке взяти. Я вас тут. Отаке. З лавандою, а розова з чим?
Тоже лаванда.
Теж.
Заспокійливе. Беруть діткам.
Це такі дитячі. Щас.
Брелочки.
Теж ви сама робите, так? Да? Боже, яка ви молодець. Це з таких ниточок класно. Красуня молодець. Якщо не хочете самі готувати, можна смачно повечеряти в ресторані.
You say I'm alright, but I'm far too weak.
Це останній наш вечір. Завтра додому. Така дорога серпантинна. Переїжджаємо Карпати. Відпочили ми в Закарпатті на славу. Прийняли термальні ванни, спробували закарпатську кухню, побували в двох чоловічих монастирях. Також побачили ферму, господарство, на якому вирощують форель та осетри. Побачили перший раз в житті бурштинову форель. Все це є на моїх відео попередніх. А також поласували білими грибами. Місто Хуст вразив своєю красою, піднялись до руїн старого тисячолітнього замка. Побачили місто Хуст з висоти пташиного польота. Все це є на моїх відео. Є в Закарпатті Теребля. Ми теж там були, приймали сірководневі ванни оздоровчі. Одна ванна мінус 10 років, тобто омолодження. Полюбувалися природою Карпат, пили шаянську воду в Шаянах, яка теж має лікувальну силу. Бувайте здорові, на все добре!